Всім привіт! Ви на каналі Богдан з криптовалютою. І в цьому відео я хочу розказати вам про такий проект, як Towns. Towns – це проект, дуже схожий на Discord, тільки в криптовалюті. SocialFi проект, який буде хайпити у 2025 році, я думаю, тому що SocialFi зараз в тренді. Тому обов'язково його треба відробляти. Він зібрав 25 мільйонів інвестицій від таких фондів, як A16Z. A16Z, ми всі знаємо, що якщо там є A16Z, значить, вони роздадуть дроп. Тому обов'язково робимо цей проект. Зараз я вам покажу покроковий гайд, як його робити. А перед початком цього відеоролика я вас хотів запитати, ви хочете навчитися інвестувати та розбиратися у криптоінвестиціях? Якщо ваша відповідь так, то максимально вам рекомендую перейти в Telegram-канал по ссылці в описі під цим відео. Там ви знайдете цінну та актуальну інформацію. Для кожного є вибір тематики, в якій можна почати заробляти. А саме головне, що інформація безкоштовна. Перестаньте віддавати гроші інфоциганам та скамерам. Починайте навчатися розвиватися та заробляти прямо зараз. Ссылка в описі під відео. Спочатку переходимо в мій Telegram-канал, ссылка буде в шапці профіля або в описі під цим відео. І ось тут ми бачимо ось такі ссылки. Копіруємо її, вставляємо. Нажимаємо "Приєднатись". Тут вибираємо "Реєстрація через email". Вписуємо сюди свій email, заходимо в email і вписуємо сюди цифри. Так ми реєструємося. Після того, як ми зареєструвалися, ми нажимаємо "Приєднатися". Зараз тут виб'є. Ось тут нам треба заплатити ось таку маленьку комісію. Нажимаємо "Заплатити". Тут нам дається адреса, на яку нам потрібно скинути гроші. Переходимо на біржу, вибираємо ефір, вибираємо сіть Base. Тут вводимо нашу адресу і виводимо наші гроші. Виводимо 0,0025 ефіра. На даний момент це десь 8 доларів. Тепер чекаємо, поки гроші надійдуть з біржі на нашу адресу. Це є внутрішня адреса Таунса. Коли вони прийдуть, ми зразу побачимо. Ось ми бачимо, що гроші прийшли. Нажимаємо "Оплатити в ефірі".
І нажимаємо ще раз оплатити. Бачите, тут ми платимо за вступ цей 0,00052 з комісією. Це дуже дешево. Ми за кожен вступ отримуємо 1000 поінтів. Ось ми вступили в спільноту. Вона є платною. Ось тут пишемо просто своє ім'я. Ім'я написали. В спільноті пишемо GM. Потім йдемо ось сюди в настройки. Ставимо сюди аватар. В біо вписуємо любе. Сохраняємо. Також нам тут треба під'єднати гаманець. Нажимаємо ось сюди. Якщо у нас вибиває ось такий гаманець, нам просто треба обновити сторінку. І вибираємо MetaMask. Підписуємо. Додаємо мережу Base. Також тут платимо невелику комісію. Все, гаманець підв'язан. <clears throat> Тепер переходимо в Telegram. Вибираємо спільноту номер 2, копіюємо її. Ось тут вставляємо. Переходимо. <clears throat> І так само вступаємо в неї. І платимо $1,5, це десь виходить. За цих 8 доларів ми зможемо вступити в 4 спільноти і отримати 4000 поінтів. Також пишемо тут GM. Вступаємо в третю. Бачите, вже у нас 2000 поінтів. Також тут щось пишемо.
І заходимо знову в Telegram-канал, копіюємо ссылочку. Вступаємо в четверту. Ці гроші, що ми вивели з біржі, нам хватить для вступу в 4 спільноти. Я думаю, достатньо буде 4000 поінтів для того, щоб отримати тут дроп. Але якщо ви хочете, можете виводити більше і вступати в більше спільнот. Всі спільноти є у мене в Telegram-каналі. Ось ми вступили в четверту. У нас вже 4000 поінтів. Ось тут нажимаємо плюсик і создаємо свою спільноту. Сюди любу картинку. Вибираємо тут Free. Нажимаємо сюди. І це ми создаємо нашу спільноту. Платимо ось таку невелику комісію. Тут теж щось пишемо. Потім нажимаємо сюди. Нажимаємо на нього, на бурундука. Також платимо невеличку комісію і отримуємо тут один поінт. Кожні 24 години ми можемо так фармити поінти. Час від часу заходимо в спільноти, там раз в тиждень або там декілька разів на тиждень, і пишемо GM, щоб проявляти активність. На цьому це всі активності. Тут ми отримали 4000 поінтів. Це дуже багато. Зараз тут учасників дуже мало і <clears throat> дуже великий шанс отримати хороший дроп. Тому що вкладення дуже маленькі, розробники обіцяють, що буде дроп. Вони дали нам, бачите, поінти, які потім конвертуються в токени. Тому обов'язково робимо цей проект. Всім гарного профіту!